Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, є такий дуже гарний крилатий вислів: «Історія – вчителька життя». І ця сентенція є дуже повчальною. Колиска світової цивілізації, антична Греція переживала скрутні часи, які стали загрожувати її існуванню. І ось поважні мужі цього народу збираються на нараду. Щось треба робити, щоб порятувати свій край. І кожен на цій нараді висловлює свою думку, свої дає поради і рецепти. Але один старший мудрець чомусь вперто мовчить, нічого не говорить. Уже всі висловилися і звертається з осудом до цього державного мужа. А чому ж ви увесь час мовчите? Невже ж вам не болить доля нашої батьківщини? І ось цей державний муж підіймається, гострим поглядом споглядає на присутніх, тримає яблуко у руці, яке було зіпсутим, а далі з усієї сили жбурляє ним об землю. Яблуко розпадається на дрібні шматочки. Це всіх привело у подив. Що означає цей мій жест? Каже мудрець, державний муж, ви бачили це моє яблуко, воно було зігнилим, вже не можна було його споживати. Але якщо ви уважно поглянете на розбиті шматочки, там ще ви знайдете здорові зернятка.
І якщо ці зернятка знову посадити, за ними доглядати, ретельно поливати, вони згодом переростуть у дерева і принесуть плоди. Отож і сьогодні наша Греція має звернути усю свою увагу на молоде підростаюче покоління, адже від нього буде залежати доля нашої батьківщини. Дорогі в Христі, цей приклад життя античної Греції можна віднести й до нашого народу, особливо до скрутних моментів у нашій історії. Це глибоко розумів і усвідомлював святий священномученик Йосафат, особливо цей скрутний момент історії нашої церкви, яка нещодавно приєдналася до апостольської столиці, до Риму. Йосафат бачить це велике розбиття, роздор, незгоду у народі, нападки один на одного і розуміє, що треба плекати єдність, щоб усі були одно, як до цього закликає Божественний Спаситель. Дорогі в Христі, наше життя часто називають боротьбою за існування. І цей вислів має такий біологічний вимір, згідно якого лише сильні види перемагають у боротьбі за існування. І справді воно до деякої міри так є. Кожна людина хоче жити безтурботно, заможно, не мати ніяких проблем. Але на превелике щастя, що на цьому світі існує група людей, яких ми називаємо альтруїстами, які не живуть для себе, але живуть для ближнього. І таким альтруїстом був святий священномученик Йосафат. Він розумів, що добро церкви, її існування, а також у ширшому розумінні і добро народу не обійметься без жертв.
Саме слово «жертва» може мати різні значення і відтінки, але властивим значенням цього слова «жертва» ми називаємо людину, яка зазнала жорстокої несправедливості. І цю несправедливість, цю жорстокість, ці невинні жертви ми бачимо кожного дня, коли божевільний ворог наносить ракети на нашу батьківщину, адже з військом йому ніяк нашим героїчним не вдається. Він наносить удари ракетні на цивільні об'єкти, від яких гинуть люди. І, звичайно, що без жертв у житті не можна обійтися, адже свобода потребує капіталу. І цим капіталом неоціненним свободи є кров, жертва. Отож і жертва також і означає, коли людина посвячує себе служіння Господеві у священичому і монашому стані. Також, коли людина є готовою віддати своє життя за волю батьківщини, як це засвідчують сьогодні наші герої, наше героїчне військо. У нашому приготуванні до празника святого Йосафата дуже важливо усвідомлювати значення нашої віри, бути готовими її захищати, навіть віддати і своє життя за віру. І про це каже Божественний Спаситель: хто визнає мене, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Дорогі в Христі, відбуваються сьогодні доленосні події у долі нашого народу, нашої церкви.
Ми не знаємо, як ці події будуть розгортатися. Ми щиро віримо у перемогу. Увесь наш народ є на це налаштований, щоби перемогти. І це є дуже приємно і похвально, і проводить у подив увесь цивілізований світ. І сьогодні, напередодні празника святого Йосафата, ми вже відправили вечірню з литією. Молімося до святого Йосафата. Але не вистачає лише, як будемо до нього молитися, але передусім, як будемо наслідувати його чесноти. Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький говорив, коли ми молимося, щиро звертаємося до мученика, наша молитва буде вислухана Господом. Святий Отче Йосафате, зглянься на наш народ і вимоли у милостивого Бога для нас перемогу, щоби закінчилася ця жорстока війна і наш народ міг знову жити у свободі, будувати християнську Україну і тебе прославляти. Амінь. Слава Ісусу Христу!